Не знаю, чи це таємниця чи ні, але так в середньому С один пишуть іспит позитивно за другим або третім разом. Тобто мало хто пише з першого разу, але, звісно, всім бажаю написати з першого разу. Це було б чудово. Але дуже малий відсоток, хто пише з першого разу. Якщо ви написали, супер, ви молодці. Натомість більшість переступає два або три рази до рівня С один, тому теж важливо пам'ятати, що так з дня на день його ну дуже було б важко скласти. Тому, дорогі батьки, будь ласка, направляйте своїх дітей, контролюйте цей процес, тому що якщо ми раз складемо на С один іспит, ми вже все життя в Польщі навчаємося в держвузах на польській мові безкоштовно. Тому дуже важливо, починаємо вчити мову, дійшли до С один, склали державний іспит і все. І дитина в нас молодець. Набагато складніше готуватися після того, як була перерва, тому що треба знайти, що забулося, пригадати це собі, ну і більше часу на це, на це потрібно. А натомість, якщо ваші діти вступають в двадцять шостому році або в двадцять сьомому році і вже знають польську мову на рівень Б один, ми вас запрошуємо на підготовчі курси на червень двадцять п'ятого року на Б два дитячий. Нам вигідно написати його в червні, ну і, власне, зараз стартують курси, тому, будь ласка, пишіть нам і будемо готуватися до іспитів.